Вітаю всіх! Давайте розглянемо питання мобілізації. До речі, мобілізація в Україні. Беру навіть колоду воїнів сюди. Мобілізація в Україні. Тенденція до кінця літа я візьму. Подивитись. Мобілізація в Україні, тенденція до кінця літа. Яка буде по мобілізації? Потрібна сила, військова сила. Зеленський за. На лінію фронту потрібно підкріплення, щоб приїжджала допомога. Що вам сказати? Тиснути, давити, ловити, продовжать. Беру цю колоду. Мобілізація в Україні, тенденція до кінця літа. Тенденція до кінця літа, мобілізація в Україні. Дивимося цією колодою. Можливо, навіть повторяться карти. Дивимося. Туз мечів. Так, ловка. Люди потрібні, нереально потрібні. Тому що багато втрат. Вона буде така, як є. Тобто стабільна мобілізація, стабільна бусифікація. Дуже потрібні люди. Лицар Пентаклів повторюється, до речі. Змін немає. Не можемо ми без цього, на жаль, ловка оця. Не знаю, наскільки це ефективно, це ж безтолково. Вибачте, і вони не дивляться, в кого там є діти, немає діти, оце троє дітей і все, вибачте, двоє дітей, що не враховується. Ну, якби якось не дуже все коректно і правильно. Але це наша країна, тому нічого тут навіть дивитись, бо в нас все так через жопу.